Літні люди і українська мова. По-перше, зауважу, що не вважаю 70-річних людей глибоко літніми, які вже ні на що не здатні. Моїй двоюрідній сестрі 69. Влітку буде 70. Вона виїхала за кордон саме зараз, це її перший досвід, і в Німеччині вивчає німецьку. 70 років. Німецька. Це не українська, російська, де в російській 30% запозичень з української. Це мова іншої мовної групи. По-друге, 30 років тому цим 70-річним було 40. Слідкуйте за моєю думкою. Тож такого великого терміну часу їм не вистачило, щоб опанувати українську на побутовому рівні? Серйозно? Ні. Це тому, що лагідна українізація, сука, не працює. Бо людина така лінива дупа, що поки її не пнеш, вона не почне рухатись. Саме тому потрібні закони. По-третє, думка, можливо, неочікувана, та все ж таки. Моєму татові було 85, він був достатньо активною і глибоко соціалізованою людиною. В нього майстерня з купою станків, в нього кількість гаджетів, як тарганів в хорошій голові. Айфон, айпад, він читав електронну книгу, пересів на електроскутер, курив айкос, соцмережі, якісь інтернет-замовлення, отримання на Новій пошті, на Ютубі якісь навчальні відео. Він з онуками вів бесіди, як помайнити біткоїни. Разом зі мною він перейшов на українську, почав переходити на українську, почав побутові речі називати українськими назвами. Цукор, добраніч, смачного, добрий ранок, сіль. Що хочу сказати, це не тому, що він був такий унікальний. Хоча не без того. Це тому, що поруч з ним були небайдужі онуки і діти. А ось це камінчик в ваш город. Це ви не хочете докласти зусиль, аби інтегрувати своїх батьків в сучасне життя. Це ж вічна проблема старшого покоління, що коли вони виходять на пенсію, то починають відставати від життя, від технічного прогресу. Колись ваші батьки всьому вас навчали і були дуже терплячі. Тож, може, тепер ваш час допомогти своїм батькам інтегруватись в сучасність. Не кидайте їх на узбіччя.